ЕНЕРГЕТИЧНІ ПРИВ'ЯЗКИ. Як зрозуміти, що ви не одні у власному полі? Вітаю вас, мої любі! Мене звати Олеся. Я та, що бачить більше, ніж інші. Я відчуваю тонкі енергії і бачу невидиме, те, що приховане від звичайного ока. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що найчастіше руйнує наше життя непомітно й тихо. Це енергетичні прив'язки. Можливо, ви й не здогадуєтесь, але часом у вашому полі живе хтось інший, не фізично, а через енергетичні нитки, якими вас тримають. Що ж таке енергетичні прив'язки? Прив'язка – це невидимий канал, по якому витікає ваша сила, час і навіть щастя. Вона може виникнути після болючих стосунків, конфліктів, де залишилася образа, інтимного зв'язку, після якого ви довго пам'ятаєте людину, навіть якщо не хочете. Або коли хтось свідомо чи несвідомо прив'язує вас до себе своєю енергією. Часто це виглядає як звичайні емоції – туга, ностальгія, злість. Але насправді це вже не ваші почуття, це енергія іншої людини, яка живе через вас. Як зрозуміти, що у вас є прив'язка? Прив'язки проявляються по-різному. Ось декілька найпоширеніших ознак. Ви постійно думаєте про людину, яка більше не є частиною вашого життя. Вам сняться сни, де ця людина поруч навіть через роки. Після зустрічі з деякими людьми ви відчуваєте, що сили різко покинули тіло. Ви не можете будувати нові стосунки, ніби хтось тягне вас назад у минуле. У вас виникає необґрунтована вина або страх, які не ваші за суттю. Деколи прив'язка може навіть проявлятися у тілі, головні болі, різкі болі в серці чи в шлунку, тяжкість у грудях. Це не завжди медицина, це енергетика. Чому важлива діагностика? Більшість людей живуть з прив'язками роками і навіть не розуміють цього. Вони звикають до апатії, втоми, постійних думок про когось, думають, це просто доля. Але це не доля, це енергетичні кайдани, які можна зняти. Саме тому важлива діагностика, тому що не всі прив'язки видно одразу. Деякі ховаються дуже глибоко в родових лініях, у підсвідомих страхах, у підселеннях, енергіях і Людині самій майже неможливо їх побачити чи відчути. Я бачу те, що інші не помічають, і в цьому моє покликання – показати вам ті ниточки, які тягнуть вашу душу назад. Що робити? По-перше, усвідомити. Коли ви зізнаєтесь собі, так, у моєму полі є щось зайве, це вже перший крок. Очищення стихіями. Сіль, вода, вогонь завжди були головними захисниками. Просте купання з морською сіллю чи свічка біля вікна іноді вже полегшують стан. Повернення сили. Повторюйте подумки. Я повертаю собі свою енергію. Я звільняюсь від чужого. Це працює, але тільки тоді, коли ви щиро готові відпустити. І обов'язкове звернення до спеціаліста. Є прив'язки настільки міцні, що вони самі не зникнуть. У таких випадках потрібна допомога. М'яка, але точна. Пам'ятайте, ви народилися вільними. Жодна душа не має права тримати вашу силу в кайданах. Прив'язки можна розірвати, життя можна очистити і шлях можна повернути собі. Діліться цим відео з тими, кому воно може допомогти. Ставте вподобайку, пишіть у коментарях свої відчуття. А якщо ви впізнали себе, звертайтеся до мене. Я бачу те, що не бачать інші, і я допоможу вам знову стати вільними. З вами була Олеся, та, що бачить.